Друзі, ось і настав той час, коли я вам говорив, що треба евакуйовуватись з Харківської області та із самого міста Харкова. Ось і почався наступ Росії на Харків. І влада об'явила, що з Вовчанського району евакуюють населення. А це все можна було зробити раніше, не поспіхом, не бігом, не під обстрілами, а раніше. А влада вам казала, що все буде добре і все, не хвилюйтесь. А я вам казав, що евакуйовуйтесь, тому що йдуть важкі часи. І ось ці часи все ближче і ближче. Сьогодні в п'ять ранку Російська Федерація з боку Білгорода, Шебекіно почала наступ на Харків. І що треба було доказати, що людям, котрі за Україну, котрі являються патріотами України, треба було виїжджати. На жаль, ніхто не чув, а вірили шаш- шашликам. Ось і маємо, що тепер поспіхом евакуації і тому подібне. Бережіть себе. Що я можу вам сказати? Хай Бог береже вас і якомога менше, щоб було жертв з української сторони. До зустрічі!